Друзі, всім привіт! Сьогодні 3 липня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». Я почав вигрузку інверторів, попереміщував в офіс, щоб було удобно забирати. Бо закази роблять люди і не хочуть їздити по складах, а хочуть приїхати, взяв і забрав. Ну, деяку часть ми занесли, а от остановив показати на вулиці. Всі, хто робив заказ, товар вже вас чекає на Лісному проспекті 39А. Тут сьогодні перемістив я чемпіони з основних складів, лончини. Отакий чемпіон газ, бензин. Така от моделька, друзі. На орієнтуватися по коду товара, якщо заказуєте. І тут векендер, я кіндер його сюрприз називаю. От модельку розпакували, бо тут як зараз мають підійти забирати, і люди хочуть подивитися. Моделька Шепач. Он, давайте маркировочку SG 3400i. Отака цікава модель. Такий смартик. Шепач від німецького виробника. Тут все, друзі, є. Запускається і з допомогою ключа, і з допомогою пульта, і також з допомогою ручного стартера. Отака, друзі, цікава моделька. На колесах є також ручка приподнять і впереді отака видвижна ручка для переміщення. Досить удобно, дивіться, раз, і ми її заховали. Дві розеточки на 220 вольт. Також є у нас підключення 12 вольт. Інформаційне табло, яке покаже, скільки годин попрацював, скільки герц, який вольтаж. Ну, тобто все. Бачимо краник для подачі палива. І от переключатель, зайчик-черепашка, економ режима. Тобто, якщо він виробляє там десь який-то кіловат або що, от він працює.
Тихенько на черепашки. А якщо вся мощь, включаємо на зайчик. Тобто вибор інверторів, друзі, такий обширний, я би сказав. <clears throat> Тако зацікавили інвертора. Звертайтесь в компанію «Електромотор» за номером телефона 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Підскажем, розкажем. Совітуйтесь вдома, совітуйтесь з електриками для того, щоб підібрати по мощності вам інвертор або ж генератор. І у вас буде все тіп-топ, буде тепло, електричество і все, що зв'язано з електричеством. Всім, друзі, добра, тепла. Чекаємо вас на електромоторі 063 426 10 10.